Друзі, всіх вітаю! І ось у мене такі полянки з діток, яких ми з вами відсаджували. Відсаджували ми їх вон там 17.10 є 10.10. Тобто це був жовтень місяць. Ой-ой-ой, 14.10. А зараз у нас 21 листопада. Тобто півтора місяця пройшло. І ось так вони ростуть. Комусь вже треба робити перевалку у 80-грамовий стаканчик. Ну, ця відсаджена пасинок, це був 16.09, коясний декабрь. О. Скажу вам, трохи я їх прогавила полив. І дітки ось трошки, ну от я вже там полила, вони вже почали тягнути вологу з мата, але трошки я їх підсушила. Стоять вони на самій верхній поличці. О. І поки я все полила, до них дійшла черга аж сьогодні. Я, в принципі, не думала, що вони так, я з краю тут подивилася, наче волого, а вони туди під стіною взяли і попідсихали. Тому зняла, буду потрошки відпоювати, потрошки водичку доливати, щоб ви розуміли, налити сюди води відразу, щоб плавали ці стаканчики, то не потрібно цього робити. Для них це також буде стрес, тому потрібно робити потрошечки. Бачите, я ось так на мат налила води, і коли притискаю, волога, ну, не виступає. Хоча як де виступає, де не дуже, видно, як стоїть, в залежності від того, підлога нерівно. Тобто, якщо ви натисли ось так пальчиком, ось тут покажу, натисли і водичка проступила, значить більше води не наливаємо на мат. Не потрібно, щоб вони тут вплав йшли, ці стаканчики. Тобто так водички не видно, а коли притиснули так от тісненько пальчиками, значить водичка виступила, значить все достатньо. Нехай вони собі п'ють.
Ну, в принципі, якби вони були нормально вологі, нормально политі, то я б оце більше б не доливала. А так я оце полила, а завтра зранку ще подивлюся, як вони, чи всі натягнули водички собі. Тому вже треба перебирати і робити перевалку з 80-грамовий горшочок, тому що вони вже понарощували тут кореневу. Вон їм тут тісненько. Ось, дивіться, яка гарна діточка. Ой, у лузі червона калина. Ще одна така діточка з короновою пістрявістю, ой, у лузі червона калина Джер. Ось моя космічна фея. Ну, тут в основному всі новенькі сортики в більшості. Тому треба передивлятися і робити їм перевалочку. ВВ Світланка. Так, ну, не знаю, напишіть, чи хочете ви бачити відео. Це ось хто у нас? Ага. Робс Пундагл, наверно. Все нові-нові сортики. Емеральд Пінк. Тому дуже хочу вже їх відсаджувати. Ось хто це в мене, хтось трейлерочок якийсь, бачите, три кущика. <laughs> Бебі Брайан. Тому всіх хочу потрошки, хто більший, треба буде робити їм перевалочку. Друзі, якщо хочете бачити цю пересадку ось цих діток, яких я відберу, вірніше, перевалку в більший об'єм, ну, пишіть в коментарях, тоді буду знімати. Тому що я вже відео на цю тему знімала. Тому, якщо бажаєте ще подивитись, то, будь ласка, напишіть, я зніму. Мені не тяжко.
Тому беремо на гребні волны. Господи, куди ти падаєш? Ось така красуня. Ну, всі, я ж кажу, тут їх дуже-дуже багато таких, що ось ВВ і Тіра. Ну, тобто треба робити перевалочку. Ось хто. Абрикосовий пунш. Всі такі гарнюні. Думаю, ви зрозуміли про капілярний мат в більшості. Ну, це все-таки скажу два слова для тих, хто, можливо, не дуже розуміє, про що мова. Зараз. Це капілярний полив, чи вірніше полив на матах. Це ось коли в такий піддончик стелиться сам мат. Ось він такий ось продається. О. Вирізаєте тоді під ваш піддон, і зверху стелиться ось така перфорована плівочка. Вона тут в дирочці, просто її не видно, вона мокра зараз. О, і туди наливається водичка, і тоді виставляються ось так дітки, і вони п'ють звідси водичку. Це зручно тим, що якщо вчасно це все робити і не пропускати поливи, то дітки ростуть набагато краще, ніж на ручному поливі, немає пересушок. Та й зручніше, що ти полив піддон, а що поливаєш кожну окремо. Тому ось така моя поляночка. Що ж, всім дякую за увагу. Дякую всім за перегляди, за коментарі. Мені приємно знати, що комусь мої відео все-таки подобаються, і мої рослини подобаються. І тому всім дякую, що дивитесь, слухаєте, коментуєте. Що ж, до побачення. Всім всього найкращого.